Панове, привіт! Промо команди року Team of the Year вже позаду, і саме воно дало мені можливість зробити такий трансферний мув, який, напевно, є рекордним для мого клубу в Ultimate Team взагалі. За один трансфер я заробив півтора мільйони монет. Евертон Віталія Миколенка – це така команда, яка будь-кому може дати бій. Тож завтра Гудісон Парк чекає Тоттенхем. Ну а в іспанській Ла Лізі Жирона продовжує змагатися з Реалом за першу позицію, і завтра команда Артема Довбика та Віктора Циганкова зіграє з Реалом Сосьєдад. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Коли я купував Тоті Родрі, то мені було цікаво подивитися, як він зіграє в парі із Зіданом. Побавився, зрозумів, не те, можливо, що я шукав, і тоді спробував Кевіна Де Брюйне. Ну, на Белінгема в мене монет не було, перепрошую. А Де Брюйне цікаво виглядав по статах, я розумів, що мій центр поля буде розкішним в атаці, хоча е, підозрював, що в захисті будуть проблемки в такої пари Зідан Де Брюйне. Але при тому я подивився на графік Кевіна Де Брюйне Team of the Year з минулого року, FIFA двадцять три, ну і помітив я, що через пару днів після того, як Де Брюйне з'явився в паках, було його дно по ціні. Після того він лише набирав і набирав, тож я собі подумав, пограю трохи з Де Брюйне, підросте, можливо, до трьох з половиною мільйонів, а взяв його за два з половиною, і тоді продам. Так і сталося. Підіграли, до речі, і ей ще й тим, що дуже сильно підрізали дроп. На жаль, після того, навіть не знаю, чи хтось ловив Team of the Year карту протягом цього тижня, наприклад, напишіть в коментарях, якщо вам пощастило. Ну і Де Брюйне далі ріс, я ще мав терпіння. Ріс, ріс, підріс до чотирьох мільйонів, аж я вже був в шоці, ще трішечки витримав паузу і подумав собі, що найкраще буде продати перед наступним промо. І, власне, в четвер скинув Де Брюйне за чотири мільйони двісті тисяч, майже сто дев'яносто дев'ять. Знижечку таку, знаєте, психологічно, коли ти в магазині щось купуєш. Ну, я завжди рахую, коли триста дев'яносто дев'ять, то чотириста, але люди дивляться собі, ну візьму вже. Ну а зараз двадцять третя, двадцять один, п'ятниця, і Кевін Де Брюйне коштує три мільйони триста тридцять тисяч. Ото я розвалив той ринок. Ну а в пару до Зідана я вирішив зібрати легендарну Саву, яку ви бачили вже на моєму каналі, коли я тестував її оренду. Думав ще за Бруно Фернандеша, дуже симпатичне ес бе че, але я боявся повторити історію з Де Брюйне, що на двох в парі з Зіданом дефу буде не вистачати. Ну а сьогодні, до речі, стартувало нове промо, і там теж цікава карта на цю позицію в центр поля, Кімміх, який такий більш опорного плану, і, ймовірно, він буде дуже цікавий тим, хто збирав Девіса, чи має антрейд Мусіалу, чи, можливо, десь там якогось Кейна. Справді цікавий Кімміх, на захист, я думаю, буде працювати добряче, з пасами, можливо, теж буде все в порядку, але в атаці, я думаю, буде скучно з ним грати, тому що вибір позиції, удари, ну, такі собі. У тієї ж Сави трішечки, мені здається, цікавіше, принаймні вона справді пропонує себе, в неї там вибір позиції такий вже майже, як у Кевіна Де Брюйне. Леві, Леві де Верт. Він ж пройшов. Плюс один апгрейд, плюс один playstyle. То, що не дали, напевно. Кейна я собі тримаю. Дебрюйне зливаю. Нормально? Одну, другу, четверту. Rare Players Pack, ух ти, дванадцять рарних гравців дають за це СБЧ на Саву. Раптом тут буде синя? Ні, тут буде звичайне. Але Модріч. А може подвійний, Лука. Подвійний, гарний, гарний пак. Пак, який начебто продається. Кіміх, та? Так. Нормально, я думаю, варто цих продати, а за спешалів збирати СБЧ далі. Бо зараз рейд дуже в ціні, я думаю, треба забирати кеш. Дають кеш, бери кеш і не вимахуйся. Копійчину. Так, вісімдесят восьмий рейтинг. вісімдесят восьмий рейтинг, і я вже тут. Сава, я вже йду. Ну, Магуайра тоді я залишу. Раз такі справи. Добре, є! Зібрано. Залишається лише два якихось там слабеньких СБЧ і все. Ой, в мене в респекті три гравці, ну нічого. Ось вона. Хомаре Сава. Виконано! І особливо подобається, коли збираєш це СБЧ, не купуючи туди карточки. Все, що було з крутилок, назбиралось і пішло в Саву. То при тому, що я збирав пік легенд тричі. І тричі спіймав Гарінчу. Ну нехай один з тих трьох разів був того вартий все одно. Але скільки ще фолдеру було. Сава in the club. Саме вона буде грати замість Кевіна Де Брюйне в парі із Зінедіном Зіданом на її тендітні плечі, які з золотим плейстайлом Press Proven. Я покладаю великі сподівання в найближчій вікенд-лізі. Крути їм хребти, Сава. Слухайте, а Беллінгем дуже солідно зіграв. Оце пару матчів, що я грав в Тоті Кубку, дуже солідно. Я вже забув, наскільки він солідний насправді. Там хтось питався, чого якір, поки я не пішов. Бо вона маленька, я думаю, додам їй сили. Ніколи не пізно тінь поставити, але хай буде поки якір. Я тривала чи нема? Нема. Угу. Що, Чех хоче зіграти, кажете, трошки? Сар хай відпочине? Ну хай зіграє. Ой-ой-ой-ой, це, це точно плей-офф? Це точно плей-офф до Вікенд-ліги? Що за склад? А. О. Елегантно розпочинаємо. Кіліан Мбаппе один нуль. Синя команда починає бути битою і від того синіти. Наш. Ага. Що таке жупан? Я собі згадав, страва десь є пані в жупані. То в Голодному Миколі чи де? Пальто дідове? Серйозно?
Боже мій! Це Зінедін Зідан. Зібраний силами клубу, а не Team of the Year Кевін Де Брюйне куплений за мільйони. Питання. Зізу. Ось про що я казав, коли в Телеграмі писав, що Кевін набере, і я його з радістю продам. Подякую йому за гру, задоволення центру поля, але Зідан дає мені не набагато менше, принаймні я того не відчуваю, тому... Грамотна трансферна політика. Добре. А чого зараз Сава була як та, хто в центральному колі чекала контратаку? Чого там не був хтось з моїх вінгерів, чи Вінісіус якийсь, чи... Дивися! Офсайд, бо я вже був в шоці, що це за гол якийсь нового покоління. Я качнув. Зінедін Зідан. Два. Не засейвився. Ну, це кінець. Ух, Мбаппе. П'ятий. Ну, по відчуттях, коротше, в атаці. О, Сава зіграла, молодчинка сама. Це справді сумно. Сава. Сава. О, цей склад трохи скромніший, але Кер, Зола. Я йду в дупцю зі своїм чехом. По Вандерсару. О, Сава зіграла, молодчинка. Сава. Сава, добре. Пощастило зі стійкою. На тобі від Сави. Ой, бляха, чого я собі згадав Канте? Ой-ой-ой. Чудово. Сава. Впоралася проти Зола. Я відчуваю, що Сава стає неприємною один в один для суперників. Типу десь там пас дати повз неї, поки не добігла, одне, але якщо вона вже підбігла, то дупа. Ох. Та ти що. Я думаю, в суперника питань немає. Програвати і насолоджуватися, а не казати, що гра погана, всі на скриптах грають. То таке, от вся А П Л. Вона загалом така багата на такі приколи.
Сава, я от помічаю, от супер... Ей, ей, ой-ой-ой, що це таке? В мене якась дупа пішла. Це все, це джі джі, я більше не граю. Сава, забий ще. Туди, Сава! Савінья! Так от я хотів сказати, що вона... О, яке святкування прикольне, ти дивися! Японська лучниця! Е, отакі от стартові розіграші суперника, вона там одразу перекусує. Перший раз не перекусила. Якась дупа на полі. Хтось є в Ultimate Team? У вас такого нема? Ну, суперник класний, я бачу. Він просто на чилю підкатах летить, йому все одно. Чех. Ого. Ван Дейк і Саліба, нічого собі, дивися, в нього такий ще й червоний Ван Дейк, то просто страх. Це плей-офф. А чого ти в формі ніби зараз Різдво? Ти що? Савінья. Який ball control? Савінья! Саві! Ай, не пробила! О! Ай-яй-яй-го-го-го-го! Що відбувається? Що відбувається? Голу нема. Що ти? Оце прикол, оце прикол. Я зіграв у відборі і мій Ван Дейк впав. При тому, що я чудово зіграв там, мені здається, у відборі. Сава. Грала та не дограла. Ух ти! Ух ти! Ну це гол імені Сави. Вона забрала м'яч, вона асистувала Жиноля один один, ото молодчинка. І є плюс один Кіліан Мбаппе. І. І. Добре, Гаррінча. Але я зіграв як баран, щось собі завтикав, думав, гра вже виграна після три один. Сава! Сава! Молодець! Її делікатні удари, але голи. Ну то, напевно, вдруге вона за пару матчів, що я з нею граю, то десь матчів п'ять, не пару, а кілька виходить. А, вона вдруге виходить на таку от ударну позицію, де треба тільки переграти голкіпера, і вона забиває двічі. В неї слабенькі удари, але фінішинг не підводить. В цьому матчі виходить асист плюс гол, молодець. Рарна Путельяс і Снайдер. Оце так центр поля. Чисто і Роналду, і Анрі. Чисто чотири два чотири. Помремо в атаці команда називається. Я. Савінья, диви, перестрибнула ер дев'ять.
І Сава з асистом. А ну, Саву включає в атаку. Савінья отримує передачу. Сава пішла, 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 пішла. Сава, Сава. Ти, ти дивись, як її легко з'їли. Та що це таке? Треба тінь їй дати. Ух ти, ер один дриблінг. Сава! Гол! Дивися, забиває Касільясу. Класний удар. Ну він... <laughs> Її удари по силі <laughs> смішні, насправді смішні. Таке враження, що дитина б'є. Але зайшло. Ей, ну я собі культурно, спокійно, без паніки приймаю м'яч і шукаю, куди дати наступний пас. І прилітає мій Жиноля і вибиває м'яч з ніг. Ну як то назвати? Срака. Чих! Бляха. Ой, файний буде гол. Такий дурненький. О! Дякую. Ой, Касільяс. Плей-офф до Weekend Ліги я пройшов на десять нуль, але за перший ранг не впало нічого цікавого, та все ж я встигав зібрати в ес бе че ще пару прикольних паків із розрахунком на те, що можливо все-таки щось синє. Так що тут впаде, ото я розумію. Ага. О, Магуль. Крос. Краще була б вже Магуль. Подвійний, подвійний. Дякую. Ну, хай буде так. Ні. І. Синьо. Ой, синя! Франція! Що? Чекай, то хтось з ним... Хтось з ним буде. Інформ. Хто то? То номінант? Щось недостатньо синє, мені здається, для команди року. Це Бернардо Сілва дублікат. Гарний пак. По рейтингу насправді гарний пак. Питань нема. Але шкода, я, я вже вірив. Спочатку, коли побачив синій і Франція, думав, може Мбаппе, але дивлюсь на страйкер, думаю, щось не те. Голкіпер не те. Ех, Бернарду. Крутимо. Yes. Но, останній моцний пак. Більше нема. Ясно. Кінець. Лівий бек, Ліон. Ой, Баша, точно. З ким? Грізман. Угу. Ну, майже повернувся Бернарду Сілва. О, інформ ще тут. Нормально. Але краще б засейвив Бернарду. Але так не цікаво. Ось такі от справи. Півтора мільйона мій клуб заробив, Сава собі грає, а далі що буде, хто його знає. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.